Дорогий Дамірчику, ми ангели-посланці Святого Миколая. В наших руках особливий лист для тебе. Нещодавно Святий Миколай отримав твого листа і вирішив відразу ж на нього відповісти.
За це Святий Миколай доручив нам подарувати тобі цей подарунок. Сподіваємося, що він сподобається тобі і надалі ти залишишся таким хорошим і гарним хлопчиком. Ну а тепер нам вже час іти. Нас чекає багато діточок. І про, на згадку про нього ми даруємо цей лист від Миколая.
З радістю приходить.
Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде.
З подарунком Миколай прийде.
Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде.
З подарунком Миколай прийде.
Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде.